Слава Богу, брати і сестри. Я хочу сьогодні похвалитися Господом. Ви подумали собою. <laughs> Я знаю Слово Боже. Хто хвалиться, хай хвалиться Господом. Шкода, що час так скоро втікає, тако би забрав би дві години. І розказуємо, як з братями не раз зустрінемося, то і ніч, і спілкуємося, і згадуємо, і те Бог зробив, і те. Але перше всього прочитаю з Євангелія від Матвія, Слово Боже, це буде п'ятнадцятий розділ, восьмий вірш. Оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Я, брати і сестри, був з тих людей, чиє серце було далеко від Господа. Хоча і віталися правильними вітаннями, ніби слава Богу і так далі. Щоб ви розуміли ситуацію, і я скорочу трохи, бо поділюся свідченням, яке не входило в плани цього зібрання, але наш керівник молоді каже, давай, ти підеш вперед, візьмеш більше часу, а потім я, каже, вже що лишиться. Ну, кажу, якщо ти жертвуєш собою, я готовий, кажу, славити Бога сьогодні. Брати і сестри, я народився на Збаражчині, Тернопільській області, в такій місцевості, де між двома центральними дорогами, яка йде на Хмельницьку і на Рівненську область, не було жодної церкви. Перший про Євангельську церкву я почув, коли мені було вісімнадцять років. І що мене дуже здивувало, чоловік, який мені сказав, про, що такі є на, на світі євангельські християни, він сам був з кримінальним минулим, і він каже до мене, та для мене Христос стільки зробив, і такого мені Бога Христа подав, що я захотів туди піти. В мене були досить тоді такі, знаєте, складні бачення, бо я виховувався в традиційній церкві, і багато було запитань до Бога. Я, я, я дуже багато пропущу основних моментів таких е, з переживання, з того всього. Я шукав Господа. Господь мені відкрився перший раз, коли мені було дванадцять років, і сказав, ти будеш проповідувати Слово Боже. Уявіть собі, там, де, там, де ніхто, ніколи ніхто не проповідував. Е, просто я не знаю, як то прийшло, я Біблію відкривав, читав, і просто таке прийшло, якби, якби речення, просто розуміння, що ти будеш говорити. І після того я увірував перший на селі, друга була моя сестра. І коли ми стикнулися всерйоз з Богом, а Слово Боже говорить, що Ісус Христос є вчора, сьогодні і навіки той самий. Ви вірите в це? Е, Складно повірити в селі, тому що працює стид. Складно перейти, поміняти віру. Ну, в моєму випадку прийти до віри, але воно виглядало так, як поміняти віру, тому що безліч сумнівів. Я нашим казав, кажу своїм дітям, кажу, діти, які ви є щасливі, що ви народилися в нас. Кажу. Ви вже знаєте Бога, ви вже знаєте напрямок. А ми зустрічалися з непорозуміннями і серйозними непорозуміннями, іноді то були скандали за віру в сім'ї, куди ти йдеш, що ти робиш. Твій дід церкву будував. Я кажу, мій дід будував рукотворну, я буду будувати нерукотворну, бо Господь мені одне місце з Біблії відкрив, що я візьму участь в будові церкви. І ви знаєте, і то досить є важко, є сумнів, є страх, є сором, і воно все працює проти людини. Ти, ти йдеш, не знаєш куди. Мене в житті два рази билися коліна одне у друге. Перший раз, коли я пісню франківську, другий, коли я пісню франківську співав вперше, а, а, а перший раз, коли я дім молитви переступав. І коли прийшов мій день покаяння, і був заклик в церкві до покаяння, ворог сказав мені, диявол, напряму, ти ніколи не будеш такий, як вони. Ти спорчений. Ти в суботу підеш на дискотеку. Знаєте, така програма така, от буде так, як я сказав. А пастор наш кличе другий раз до покаяння. Каже, твій день сьогодні, Христос тебе чекає. Знаєте, що я зробив? Як не, думаю, як не вийде, то хоч попробую стати віруючим. Я дякую Богові, стою по сьогоднішній день, бо Господь тримає, брати і сестри. Ми взагалі без Бога нічого робити не можемо. Навіть покаятися не можемо. Навіть не можемо, знаєте, самого найменшого, чого нам хочеться. Бог є сильний витягнути людину з великої пропасті. Бог є сильний піднімати нужденних зі сміття і садовити з князями народу. Кожен раз, коли я стаю лицем до церкви, кажу, Господь, я так тобі дякую, що я є серед цих віруючих людей, які люблять Твоє ім'я. Коли Ісус, брати і сестри, говорив, що серце далеко, скажіть, то проблема чи ні? Коли серце людини далеко від Бога. Знаєте, для людини, яка прийшла зі світу, то ще пів біди. Але для того, хто знає Бога і серце далеко, це є велика проблема. Після знайомства з віруючим братом, який мені свідчив, до мого покаяння пройшло три роки. В той час захворіла була моя сестра, і їй мали робити операцію в онколікарні. На той момент я вчився у Львові, а в Тернополі ніхто не міг до неї прийти. Мами не було, тата не було, тато був, але ну, не було можливості. І вона каже, приїдь до мене, в мене якраз той тиждень самі тяжчі екзамени, сесію здаю. Кажу, як я приїду до тебе? І тут дзвонить брат, каже, як в тебе справа, яка моя сестра йде завтра на операцію, давай помолимося про неї. Добре, кажу, дзвоню, зараз до тебе позвонить один, кажу, помолиться з тобою, а сам впав на коліна перед вікном Вже тоді розумів, що треба до Бога живого молитися. Я кажу: Господи, якщо ти є, і те, що про тебе пише в Біблії, то є правда, зціли мою сестру, кажу. Я в тебе повірю. Брати і сестри, ну, я коротко розказую, але для людини, яка шукає Бога, а, а чого Христос? От ви задавалися, чого не, е, не ісламський якийсь напрямок, чи не, ну, мене так батьки, а може батьки самі неправильно в Бога вірували. У мене самі питання. І я кажу, якщо ти живий, то зціли мою сестру, і я повірю в тебе. І через п'ятнадцять хвилин сестра подзвонила і сказала, пухлини нема. Я кажу, де? Подзвонив пастор Житомира, сказав, чи ти грішна, чи хочеш покаятися? Каже, я грішна, я хочу каятися. Поклади руку, каже, на хворе місце. Неї гуля була в грудь. Поклала руку на хворе місце, і гуля щезла. І наш Бог, брати і сестри, це зцілення, але найбільша цінність для нашого Бога – це не проблема зцілити людину, не проблема благословити людину, проблема серця, яке є далеко від Бога. Як, як в тому серці часто людина заходить далеко в своїх міркуваннях, в своїх, знаєте, роздумах, віддаляється від Бога, а Бог настільки просто з нами говорить. Те Слово Боже, воно є просто, воно доступне для всіх. Я питався Бога купу раз. Господи, скажи мені, чого так, відкрию Біблію, відповідь в десятку. Боже, скажи, чого так, в десятку. Навіть такі були моменти, знаєте, коли зараз будете сміятися. Господи, то вона, кажу, чи ні, чи то не вона, скажи мені, бо я сумніваюся. Відкриваю Біблію. Она дана тебе от Бога, я знаю, що у вас не будуть діти. Господи, дякую тобі, я вже йду відважно, бо я розумію, що Бог відповідає. Але як в кого є сумнів закрадається, я вам хочу сказати таку річ. Бог щирим поводиться щиро, а з лукавим по лукавству його. Ми не займаємося гаданням на Слові Божому, але мене так Господь вів, можливо, воно виглядало трохи по-дитячому, але працювала ця, ця схема працювала. Питатися Бога і відкриваємо Слово. Там можна знайти відповіді на всі питання життя. Можливо, не таким способом завжди, як я тоді, але. І через певний період мого увірування я прийшов день, коли я нагрішив, і в мене появилося бажання просто відступити від Бога. Я кажу: Господи, мені так тяжко, там спокусився, там подратувався, там те. Може, то не для мене та віра, може, то для них вони виросли, кажу, в тій церкві. Вони знають то все, а я людина з сторони, прийшов до них. І тоді мені брат був дав російську Біблію почитати. Я кажу, дай мені я почитаю, кажу, синодальний переклад, позичив. І коли я просто на грудях тримав цю Біблію, бо я належачи читав в більшості, коли був вихідний, і я кажу, піду від Бога, то не для мене, мені тяжко. І в той момент просто прийшла якби Петрові слова: до кого ми підемо, Господи? От куди я піду? Я в світі був, я того бруду наївся і напився. Я можу багато сказати, що там нічого доброго немає. Я вернувся в церкву, а тут мені тяжко, Боже, до кого я піду?
І ви знаєте, коли я сказав серці, мені дуже важко, я все одно за тобою піду. Господь відповів мені дев'яностим псалмом, що впадуть біля тебе тисячі, десять тисяч одесную тебя, к тебе не приблизятся. Очами своими увидишь возмездие нечестивым, бо ты сказал, Господь упование мое. Ти сказав, я піду за тобою, а Господь каже, я так зроблю, що ти побачиш, як будуть падати безбожні. І ти побачиш мій суд. Я не знаю, чи це буде тут, чи то буде там, але я знаю, що воно станеться, брати і сестри. І коли я сьогодні читаю це місце про, про серце, коли воно відступає від Бога, це велика проблема. Мені дуже шкода сьогодні молодих людей, які, будучи в церкві, виростають в церкві, чують Слово Боже, і вони шукають якоїсь насолоди в світі. Вони шукають якогось смаку. Прийдіть до мене, я вам розкажу, який там солод. Як я виїжджав за місто, за Тернопіль, і в полях кричав, кажу, Боже, чого те і те прийшло в моє життя? Чого все, за що не беруся, все не виходить? Чого хвороби мене обсіли? Моїх друзі грішать, не хворіють, а я грішу і хворію. Мій сину, не нехтуй Господньої кари, не знемагай, коли він докоряє тобі, бо Бог того, кого любить, того карає і б'є всякого сина, якого приймає. Ви знаєте, свідчив всім своїм друзям, але ніхто не покаявся. Ніхто. Всі бачили, що Господь мене благословив, всі бачили, як я живу по житті, в мене добра жінка, я живу в мирі, в мене троє дітей. І для мене це свідчення. Може, хто в церкві привик до того, знаєте, вас на Рівненщині взагалі, для нас троє то багатодітний, може для, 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 для вашої місцевої виглядає малодітний. Але для нас це велике свідчення, бо всіх народилися діти, а в нас не було. І ми молимося, молимося, а дітей нема. Господи, і всі ходять, питають, а що там ще нема, а що там ще нема? Брати і сестри, майте мудрість до того питання. І взагалі в других, а ще нема, а ще нема, і такого тижня не було, щоб не питалися. І кожен той тиждень був тяжкий. І я беру, знов звертаюся до Слова Божого, на колінах кажу, Господь, Ти сказав мені, що то вона, і що в мене будуть діти, а їх нема. Кажу, чи вони будуть, благослови мене, кажу, тими дітьми. Я відкрив Слово Боже, Господь через Ісаю пророка відповів, що Слово Твоє не, моє не відійде від тебе і від уст нащадків твоїх повіки. Я кажу до жінки, ти знаєш, напевно, нас будуть хлопці, і вони будуть проповідувати Слово Боже. Жінка каже, звідки ти знаєш? Я кажу, мені Бог тільки що сказав. У мене перші родилися хлопці, потім родилася дівчинка. Я взагалі є щасливий в Бозі. Я думаю, кожен, хто знає Бога, той щасливий в Бозі. Амінь. Нам, для нас сьогодні важливо, брати і сестри, зберегти вірність, не відступити від Бога. Чому я вертаюся до тої думки? Людина, яка в світі живе і далеко від Бога, з неї менший спрос. Але для того, хто знає Бога, і від, відійти від Бога, віддалитися від Бога. Давайте відкриємо, є таке хороше місце в Єремії в сімнадцятому розділі. Там записано е, Це буде з п'ятого вірша. Так говорить Господь. Проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. Бачите, де проблема? Коли від Бога серце відступає. І вже йде опора не на Бога, а на людей, вже шукається десь допомоги там, там, там. І він буде, як голий той кущ в степу, не побачить, що добре прийшло. Такі, які наслідки того, що людина відступає від Бога. І він пробуватиме в краї сухому, в пустині, в краї солоному та незамешканому. То тут пояснення, чого такі розчарування в житті, чого нема благословення. Благословений той муж, що покладається на Господа, що Господь, то надія його. І каже, і він буде, як дерево те, над водою посаджене, що над потоком пускає коріння своє, і не боїться, як прийде спекота. Скажіть, в наше життя приходять різні моменти, правда? І неприємні. І неприємні приходять в життя, але ми знаємо Бога. Ми тут проблема, а ми вже там бачимо, що Бог її рішить, бо в нас є віра, що Бог сильний міняти обставини. Ми вже чули свідчення, ми на собі переконалися, що Бог відповідає на молитви. І дивіться далі, його листя зелене, і в році посухи не буде журитись і не перестане приносити плоду. Оце особливість тих, хто йде за Богом. Навіть в тяжкий час людина тримається Бога і плоди приносить для Бога. Згадайте Саула і Соломона отак коротко. Що вони здобули тим, що їхні серця були далеко від Бога? Соломонові два рази явився Бог, а він в кінці кланявся ідолам якимось язичницьким, чим розгнівив дуже сильно Бога. Йому Бог дав розум такий, що ніхто не мав. Ми знаємо всі добре Слово Боже. Саул також серцем він, він говорив, ніби і пророки зверталися до нього, і сам пророкував, але серце далеко від Бога. Це проблема, брати і сестри. І я вас сьогодні заохочу, якщо ви чуєте, що ваші розмови, ваші почуття до Бога погасають, біжи вже до Бога, падай на коліна, кажи Богові правду. Господи, моє серце віддалилося від Тебе. Я хочу навернутися до Тебе. І знаєте, Бог сильний вилити ту благодать, обновити, обновити людину. Є дуже хороші місця, от вписані притчі, перший розділ, тридцять перший вірш. Читаємо. Хай їдять з плоду дороги своєї, з порад своїх хай насищаються, бо відступство безумних заб'є їх. Бачите? І безпечність безтягнив їх вигубить. Тобто людина, яка тікає від Бога, віддаляється від Бога, вона буде біля розбитого корита. Хочеться чи не хочеться. І навіть якщо ми маємо такий гарний вигляд благочестя, от, знаєте, набожний вигляд, прийшов, прийшов до церкви, Бог серце знає, правда? Бог знає, що серце далеко. Сестра, як в тебе справи? У мене все, слава Богу. А сім'я розпадається, а чоловік гуляє, а біда вдома. В мене все, слава Богу, в мене все, слава Богу, раз, лікарня. Нерви не витримали. То, брати і сестри, кому, скажіть, треба оці слова? Нас, людям, чи братам, чи служителям, кого ти обманеш? Богові треба завжди правду казати. Один казав чоловік, Господи, недостойний, батьку недостойний зватися сином Твоїм, так? Прийми мене як раба. Ще він говорив, а батько що робить? Каже, одежу найкращу йому дайте. Так, брати і сестри, з нами сильний зробити Господь, коли ми навертаємося серцями до Нього. Бог сильний і підняти, і обновити, і зцілити. Знаєте, часто просто проблема не в Бозі, проблема в серці якомусь. От ми прагнемо, всі служителі хочуть, щоб в церкві діяли дари, правда? Щоб було зцілення, було вигнання Духа Святого. А я читаю в Слові Божому, Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. Я кажу, Господи, а може то проблема не в тобі, може то проблема в мені і в братах, може ми вже собі ціну склали, може ми забагато знаємо, ми собі так думаємо. І що ті благодать, благодаті Божі зупиняються, а смиренному Бог благодать дає. Може, мені треба ще більше смиритися, щоб я був тою доброю посудиною, яку Бог може вжити на честь, і тоді почне Божа благодать працювати. А ми то, знаєте, так часто бачимо під своїм кутом, нібито від, завжди винен всьому Бог. Читаю з Єремії третій розділ, двадцять другий вірш. «Верніться, невірні сини, усі ваші відступства я вилікую. Ось ми прийшли до тебе, бо ти Господь, Бог наш». Які чудові слова. Господь закликає, верніться до мене. Я, брати і сестри, не знаю ні одного з вас. Але знає Господь, і ти знаєш своє серце, ти знаєш томління духа твого, коли ти далеко від нього. Ти бачиш розчарування в своєму житті, таке я бачив. Я тобі хочу сьогодні сказати, Бог сильний тебе підняти, Бог сильний тебе простити, Бог сильний тебе обновити, Бог сильний дати тебе, про що ти мрієш. Я мрію просто спокійно жити, просто мати людину біля себе, яка мене буде любити. І Господь це зробив. Хіба для нашого Бога, брати і сестри, є щось неможливе? Скажіть. В нього пухлина пропадає просто під, під рукою. Я десять років служив в онколікарні. І хочу вам сказати, що то, що ви багато нагрішили, можливо, в своєму житті, чи ти багато нагрішив, воно нічого ще не списуй себе. Я коли прийшов перший раз на молодіжне, я сів ззаду, це було у дві тисячі сьомому році, і думаю, Боже, який я грішний, вони всі такі гарні, які світлі лиця, знаєте, а мої друзі, той спитий, той скурений, вже тако дивлюся, роки пройшли, то мені шкода їх. І всі якісь такі тяжкі були на лице, а ті всі такі свіжі, бачу, сидимо на ми молитви, але вони щасливі, що вони в церкві, але вони, я себе так, знаєте, в серці говорив, ніби я десь. А на одному зібранні підходить сестра і каже, приведи молоде покоління до покаяння, і сповідання і великої віри. Господи, та я тільки на гітарі граю. Думаю, певно, пророчиця помилилася, пішла не до того брата. Але ви знаєте, брати і сестри, взяв я через півроку молодіжне служіння і служив вісім років молоді, а так разом більше. Ото вже три роки я не, не виїжджав ніде, аж до вас сьогодні прийшов. Зараз нашим керівником є Юра. Він також любить молодь, служить. Але я вам хочу сказати, п'ятнадцять років з Господом, то мало чи багато?
Трохи є, правда? Бог ні разу не підвів. Ні разу не підвів. Бог ніколи не сказав, я тебе не чую, чи йди від мене. І навіть найтяжчі хвилини, коли мені здавалося, що Бог не чує, що Бог не відповідає, прийшов десь на молитву, а Господь там каже, я чую, я знаю тебе. Я знаю твою біль. Прийде час, заспокойся. Так хочу сьогодні з вами разом помолитися, щоб ми підняли голос до Бога і щиро йому подякували за те, що ми є сьогодні не десь далеко, не десь за межами, а ми є сьогодні в церкві Ісуса Христа. Давайте разом піднімемось, щиро помолимося. Амінь.